Всім привіт! День то той же, відео зовсім інше і про інший трактор. Перед вами McCormick X сім точка шість дев'яносто. Якщо не помиляюся, в районі двохсот кінських сил, може рівно двісті. Теж я точно не знаю, але дракон, звісно, чіткий. Я думаю, що Серега, власник даних двох тракторів, якби ото йому не сподобався, щось в ньому було не так, якийсь він там був непутьовий, він би в житті не купив би собі другого такого самого, але більш потужнішого. Отакий красавчик. Новенький. Нове є нове, я завжди це говорив. Дивишся і душа радіє, звісно. Тут колеса набагато більші, п'ятсот сорок шістдесят п'ять ер тридцять. По плечі мені спереді отакі є груза. Теж грандіозно, я вам про нього нічого не розкажу. Але те, що бачу, те прокоментую. Посіки тут спереді груза не написано ні на тій стороні, ні на тій. Ну, багатенько. Яка вага даного трактора? Хрінь його зна. По болоту бовтаюся, погода така в нас тепленька. Клас. Що значить, ще даже муха не цей той. Ззаді отакі блини по вісімдесят п'ять кілограм. Резиняка задня вища, ніж я, щоб ви понімали. Так, а розмір? Розмір шістсот п'ятдесят, шістдесят п'ять, ер сорок два. Навеска мощняковська. Не знаю, скільки її грузоподємність, але не п'ять, не шість тонн це точно. Фаркоп якось так в порівнянні до землі дуже низько. Три пари гідровиходів, плюс куча отаких ще виходів. Що воно тут? Хрен я зна, що воно тут, наверно, щось там до сівалки. Розетка єсть. Ще ось якась є штука. Тут такі більш мощні гідровиходи. Ну тут все таке здорове, мощне. Просто. Величезний трактор. А де он там табличка є, де воно що-небудь пише? Все не по-нашому, непонятно. Супер.
Ну, а принцип той самий, бачите, тут теж акумулятори з цієї сторони, все закрито. Тут ось виведене плюс, маса в нас корпус, все як понятно. Сам оцей лонжерон, я не знаю, з якої товщини. Величезне, все мощне, дебеле. Знову безплатну рекламу зробимо. Кого цікавлять саме такі трактори, то це до цих хлопців. Зараз беру чоботи і лізем в салон. В салоні там, навірно, красота. Що тут в ящичку? Щось положили? Да, ось все є. Ключики, пальчики. Щось там іще. Чик. Що воно так туго, чи так і должно бути? Сейчас, в общем, поправимо це все діло. Ручка тут незвичайно відкривається. Обично треба нажимати, така кнопочка є, а тут як на машині. Клац. Ой, а запах я вам не передам. Що значить нове? Йо-моє. Щас я перебуюся, бо в оцих черендриках туди лізти, ну це просто дуже великий. Як? Дуже-дуже неправильно. Так, я на повному бойовому перебувся, бо тут таке враження, все ж новеньке, треба розбуватися. Так, оце, звісно, реактивний самоліт. Якщо ми на прикладі порівнюємо Масей на двісті сил, в якому теж сидів, то в ньому, бачите, тут такий подлокотник, де все кнопочки і все все інше. А тут ось отаким макаром. Гідровиходи, ВОМ, щось іще. Ще якісь кнопочки, крутілочки. Ну тут я вам нічого грандіозного. Теж маса виключена. А де вона включається, я навіть не знаю. А, ось все. Ти бачите, не треба навіть вилазити із салона. Хоч би нічого не поламати. Бачите, яка панель цікава. Де наклацать що-небудь, я не знаю. Клацать нічого не буду. Ну, цікава така панелька. Таку я ще не бачу, по крайній мірі.
Це, походу, ж рычажок. Отак от. Ви поняли як? Тут рычажок нажимаєш. І руль і за цим дисплеєм, спідометром, за цим всім ділом ходить туди-сюди. Тобто не сам руль, а за цим, цим всім ділом. Реверс, вперед, назад. Тут у нас бібіка, поворотнички. Тут все таке мініатюрне, трактор здоровий, а все таке маленьке. Світло тут. І знову, бачите, є шторка. От, наприклад, Масея я не бачив такого. Ну, що кажу за Масея, тому що у хлопців був, сидів. Тепер не знаю, як її закрить село. Коротше, потім розберуся. Шторка, понятно. Тоже кондиціонер, бачите, з лівої сторони. Тут бардачечок. Даже сюди, бачите, втулили воздуховод. А друга сідушка, вона тут є? Отак от. Ага. Все закрито, все заховане. Супер. З лівої сторони в нас тут ручничок тільки і все. Ну тут широко, тут, звісно, є де розгулятися. Кабіна широчезна. Трактор набагато більший. Магнітофончик навіть є. Заводський, не заводський, не знаю. Світло, мигалка. Спутник, мабуть, чи що воно. Не буду брехати. Біленьке, новеньке, красивеньке. Як цей болід їзде. Така ручка. По-моєму, якщо не, щоб не помиляюся, у Фенді така сама ручка. А може й помиляюсь, чуть-чуть іначе там. Ну так удобно, під рукою, клац-клац. Клац-клац. Куча всього там, того, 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 я хрень я зна, що воно і до чого. Класно, коли знімаєш такий огляд і є людина компетентна, яка відповідає на твої запитання. А оце тут я вам таке показую. Вроді би класно, вроді би все супер, а, а конкретики немає ніякої, як я в ньому не розуміюся. Ну, сідушка теж, теж комфортна, подлокотнички, все є, все причудово. Пригає, скакає, класно. Ну і пішли ще щось там на вулиці подивимось, роздивимося. Це, звісно, дуже цікавий трактор.
Поважаю я тих людей, які купують нову техніку. Нове, яке б воно не було, воно є нове. А беушне це рулетка взяв і потім поліз то до коробки, то до мотора, то до гідравліки, і в ітогі замість того, щоб робити у полі, будемо крутити. Ну, це моя думка. Я розумію, що бюджет у кожного різний, але для чого ми живемо? Правильно, правильно, треба стремитися до чогось кращого. І коли купляється нова техніка, чи новий автомобіль, чи той самий новий телефон, це є нове, яке буде працювати і працювати. Оце замітьте, бачите, я ніде не бачив такого, як у тракторах McCormick. Ручка, щоб можна було братися і залазити. Це що в малому є, що у більшому. Тобто є свої плюси в тракторів і є свої мінуси. Ну, я впевнений, не може бути так трактор і без мінусів. Правильно? Правильно. Целофанчику все. Бомба. Так що зараз я відкриваю капот і там ще вам щось під капотом покажу. А капот я вам не покажу, вірніше не підніму, тому що тут треба якусь спеціальну приспособу. По цьому болоту когось звати, бігти туди-сюди, щоб відкрили, не хочеться. Так що буде без капота. А що там така за железячка, інтересно? Воно, бачите, якась. Щось вона стоїть і щось вона виконує якусь роботу. Кардан, бачите, повністю закритий. Стоїть защита. Така дура, такий мотор величезний і стартерок менший, ніж на М Т З. Як воно в людей. І, до речі, оце глянув, дивіться. Є якась електроніка, ось фішечка. Тобто, якщо я не удивлюся, якщо цей трактор вже йде з підготовкою під автопілот. Ще так по кругу. О! Є регулювання задньої навіски, і це, я так розумію, регулювання ВОМа. Крила пластикові. І тут з цієї сторони воно це все діло теж є. Фари які, дивіться. Як вроді би із ангельськими глазками. Красота. Все. Відео таке невеличке, щоб хоч мали на увазі, що є такі трактори, продають їх тут. І кому він зацікавив, в принципі, звертайтеся до хлопців. Зробив я їм безплатну рекламу, ну нічого страшного. Зато хоч в новому тракторі посидів. Забираю чоботи і пливу до автівки. Отакий цікавий, красивий дракон. Так що всім пока і, звісно, все буде Україна.